Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває і таке». З вами Олена. Приємного перегляду. Неділя зранку починалася завжди однаково. Галина Павлівна обережно одягала сіре пальто, підкликала до дверей літню, але ще бадьору лабрадорку на кличку Ірма і, озирнувшись, питала: «Ясю, підеш з нами?» Ярослава мовчала. Їй 29 років, струнка, з пишним волоссям кольору гіркого шоколаду, в якому сонце блукало золотими відблисками. Вона все ще жила з матір'ю. Жила ніби за інерцією, поки без чоловіка, без дітей, без великих трагедій, але й без справжнього життя. Вони втрьох виходили до парку, який починався відразу за домом. Листячко ледь розпускалося, земля пахла вологою корою та димом. Яся кидала Ірмі гумовий м'ячик, а Галина Павлівна із задоволенням спостерігала, як донька грається з собакою, весело сміється і як її щоки покриває рум'янець. Того дня вона з'явилася вперше. Величезна ворона опустилася поруч і пішла за ними стежкою, гордо підстрибуючи, ніби теж була членом родини. Птах був чорним, але не як вугілля, скоріше як атлас із фіолетовим відливом, із важким поглядом і несподівано товстим, упевненим дзьобом. У неї явно був характер. Вона не просто каркала, вона вимовляла своє «кар» вимогливо, майже з інтонацією. «Ти тільки поглянь», – засміялася Галина Павлівна, – розмовляє з нами, немов справжня співрозмовниця. Може, вона голодна? – припустила Яся і простягнула вороні шматочок булочки з кишені. Та підлетіла, взяла акуратно, з гідністю і ступила убік, не зводячи очей з дівчини. Так все й почалося. На третій день ворона вже чекала на них, сиділа на перилах біля під'їзду. На четвертий підлетіла і сіла Ясі на плече. Мати зойкнула від несподіванки, але Ярослава не злякалася. Було в цій пташці щось людське. Вони почали брати із собою спеціально твердий сир. Птаха до нього звикла. Інколи вона відмовлялася від хліба, навіть від ковбаси, але сир брала з вдячним кивком голови.
Одного разу у метушні вони забули ласощі. «Мамо, у тебе є сир?» «Ні, забула», – розвела руками Галина Павлівна. У цей момент ворона, невдоволено каркнувши, змахнула крилами, опустилася Ясі на голову і легенько постукала дзьобом по волоссю. «Де мій сир?» – ніби сказала вона. Дівчина голосно засміялася. Птаха не клюнула, не подряпала, тільки виказала своє невдоволення і відлетіла. Образилася, з сумом зауважила Галина Павлівна. Вона повернеться, упевнено сказала Яся. Коли це сталося, вони, як завжди, йшли до парку. Попереду за кущами почувся гучний хлопчачий сміх, такий неприємний, верескливий, злий. Собака нервово загавкала. І раптом пролунав відчайдушний, пронизливий, майже людський крик. Ярослава з матір'ю одразу зрозуміли, це розпачливо кричить їхня ворона і кличе на допомогу. Птаха була в руках у двох підлітків. Один, підступно посміхаючись, тримав її за крило, другий уже підняв палицю. Ворона билася, виривалася, волала. «Гей ви, мерзотники!» – закричала Галина Павлівна. «Відпустіть пташку, негайно!» Жінка не пам'ятала, як забігла за кущі, як схопила одного хлопця за плече, як Яся вирвала птаха з брудних рук другого підлітка. Ворона часто дихала. Пір'я було розтріпане, одне крило опущене. Птаха не виривалася, не дряпалася. Вона просто притулилася до Ясиних грудей і так завмерла. Важко дихаючи, вона видавала звуки, схожі на схлипування. Мати й донька віднесли ворону додому, обробили перекисом подряпини, нагодували, загорнули у стару хустку. Ворона спала в Ясі на колінах усю ніч, а вранці дівчина винесла її на вулицю, і птаха не дуже впевнено, але полетіла. На балконі в них завжди висіла годівниця. Там узимку годувалися синиці й горобці. Яся й зараз іноді підкладала туди яблука, шматочки хліба, зерно.
В один квітневий вечір вона вийшла на балкон просто подихати і раптом завмерла від несподіванки. У годівниці лежала золота каблучка з тонким гравіюванням. Поруч блискуча монетка, явно стара, можливо, навіть колекційна. «Мамо, ти щось сюди клала?» «Ні, а ти?» «І я ні». Вони мовчки здивовано перезирнулися. Ясі раптом здалося, що повз неї промайнула тінь, і уже знайоме «кар» прозвучало десь над головою. Так, це була ворона, але вона не затрималася, не сіла поруч, тільки пролетіла і розчинилася в небі. За 2 тижні після дивного випадку з каблучкою Яся познайомилася з Олегом. Він був старший за неї на 8 років, працював архітектором. Розлучився 3 роки тому і жив сам у просторій квартирі з величезними вікнами. Познайомилися вони банально. Він упустив папку з кресленнями, вона допомогла все зібрати. Заговорили, посміялися. Потім кава, потім кіно. Потім був балкон, гарячий чай і тихий сміх під пледом. Олег був м'яким, розважливим. Він не квапив дівчину з рішенням, не грав якоїсь ролі, просто був справжнім і був поруч. Одного разу Яся прокинулася в його квартирі і з подивом побачила за вікном ворону. Вона сиділа на підвіконні й дивилася у вікно. Не каркала, просто дивилася, повертаючи до дівчини то одне око, то друге. Коли Яся вийшла до неї з сиром, ворона змахнула крилами і відлетіла. Відтоді вона більше не з'являлася. Весілля у Ясі з Олегом було влітку. Просте, на дачі, з квітами, білими скатертинами і близькими друзями. Галина Павлівна тихенько плакала, як плачуть жінки, які надто багато пережили. Подруги Ясі дивувалися. Отак просто, без драми, без емоційних гойдалок і вже весілля? Як це в тебе вийшло? Ти ж у нас така чемна тихоня? Ну, Яся знизала плечима. Просто одного разу в годівниці опинилася каблучка. З цього все і почалося. Подруги сміялися, не вірили, а Яся й не доводила. Щастя ж не любить, пояснить і надмірної уваги чужих очей.
За рік у Ясі народився син. Вони назвали його Артемом. Олег носив його на руках, як кришталевий келих. Галина Павлівна, сивіючи, розквітала, як жінка, що знову знайшла щастя і сенс у житті. Одного разу Артемчик, вже вміючи повзати, підповз до балкону і раптом показав пальчиком угору. «Кар, кар», – сказав він. На перилах сиділа ворона, стара і уже така рідна. Вона уважно подивилася на Ясю, потім схилила голову набік і полетіла. Більше її не бачили. Але іноді ввечері на поручні балкону з'являлися блискучі камінці, наче хтось приходив перевірити, чи все у них гаразд.